Всім привіт! Сьогодні вже 13 серпня, вже літо починає ближче до кінця. Я знову знаходжуся на дослідній ділянці. Тут у мене соя Піонер лінія А. Ось так от вона виглядає. Уже починає формувати, не починає, а формує боби. Формує боби. Рахувати ще не буду, ще зарано, на мою думку. А от поглянути на зовнішній стан і самої сої, так і поля можна пройтися. Отже, дивимося, амброзія. Амброзія залишилася, трошечки пригнічена, бо, як бачимо, на гору вона не вилазить, але все ж таки вона залишилась. А той бур'ян, що послабше, як бачимо, той 3 літри звичайного гліфосату трошечки прибрало. Тобто, так скажемо, останній захід гербіцидного захисту спрацював, мабуть, ну, умовно 50 на 50. Думаю, десь так. Тобто ось ця амброзія. Бачимо, вона припалена, надгорівші листочки, але більш всього, що насіннячко, мабуть, а може й не утворить. Ну, будемо сподіватися, що в таких неприємних умовах вона не утворить насіння. Ну, будемо спостерігати. Будемо спостерігати. Захід був, я думаю, більш потрібний, чим не потрібний, адже морозці були, соя трошечки повигорала, ой, повигорала, повимерзала, і там, де пусто, там, звичайно, от з'являється бур'ян. Звичайно, якби ми це зробили раніше, ситуація була набагато краще, ну, але зробили, коли зробили, тому поглядаємо, слідкуємо за цим, що є. Ось отакі діляночки присутні. Бачимо, щось тут сої не подобається, щось тут жовтіє. Ну, я думаю, що це все зв'язано із живленням. Я довго ходив сюди, от перевіряв кліщі, не кліщі. Ну, скільки раз не дивився, то, мабуть, як і бачив, то лише одного кліща і такого не визначено, чи то кліщ, чи то не кліщ. Тому більше питання ґрунту в таких всяких різних планах, ніж якогось там пожовтіння за рахунок кліщів. Хвороби можуть бути присутні, але також вони по полю мінливі. Тобто, ну, де ґрунт кращий, там хвороб менше. На дворі вітряна погода, ось так все танцює. Соя, там, де їй гарно, вона по поясі вище, там, де їй ось отак гірше, ну не знаю, мабуть, це ж калієве голодання, тобто бачимо конкретно листкова пластинка підгорає і от така зовсім негарна, нерівномірна картинка. Але цьому є умовна лінія, тому ось там далі ця частина діляночки, ота частина діляночки в мене набагато краще, то там питань немає. А по цю сторону тут є оці, як бачимо, плямистості. Ну, в принципі, боби формуються, Більш всього, що вони будуть трошечки гірші, тобто там маса тисячі, кількість цих зернинок, але все одно щось та й буде. Ну а локально лікувати ґрунт — це дуже складно, в умовах малого господарства це дуже складно. Тому, хто слідкував, знає, що аналіз ґрунту зроблений, дефіцити тут зрозумілі, які є. Тут навіть, мабуть, більшу роль грає не дефіцит, а надлишок тих елементів, які не дуже бажані. Ну, там в аналізі ґрунту є відео, я розказував, що в мене на цій ділянці. Ну, з того, що я бачу, то звичайно, що побільше стало цих проявів. Перед цим було набагато зеленіше тут. А зараз ось бачимо крайці горять. Горять крайці. Ну, в принципі, то якби середина ж серпня, але цю сою ми хочемо збирати туди під кінець вересня, жовтень, десь так. Зараз ось проходжу, як бачимо, соя височенька, вона вище пояса. Тут осіяно умовно 35 міжряддя, адже тут налаштовували автопілот, тому є трошечки там і здвоєні рядочки, і різні міжряддя. Але загалом висіяно 300 тисяч на гектар. І ось стосовно гербіцидного захисту, ось така діляночка по якійсь причині в мене випала. Чи тут хтось її з'їв, чи вона так вимерзла. Ну, коротше, так я, правда, і не дізнався. Але бур'янець місце зайняв. Як бачимо, в основному це амброзія. І трошечки гербіцид її стримує. Стримує, як бачимо, воно тут не буяне, не росте вгору, адже було декілька дощів. Було декілька дощів. Тому така ситуація. Якби не було гербіциду, то мені здається, тут би вже було вище мене все в бур'янцях. Ну, а так воно стримане. Ну, от амброзія, бачимо, припалена. І ось припалена. Ось в цьому місці вже соя трошечки веселіша, отака вона зелена, хоча вон рослинка захворіла, листочки скинула. Тому сівозміна — це обов'язковий захід. Це другий рік підряд соя. Тому вже на третій рік я не залишу її. Як бачимо, ситуація критична. Тому тут буде наступна культура по сівозміні. Ось так ми тут натоптали сої, але це потрібно було зробити.
Ось тут поглянемо ось так бобів. Поки що не рахую. Я сподіваюся, що, можливо, ще якийсь біб з'явиться. І вже потім, коли вони будуть більш виповнені, тоді я спробую порахувати, ну і порівняти, наприклад, пізній сорт із через дорогу там High Star дещо раніший. Ну, дивимося, ця частинка поля вже підрівнялася, як бачимо, вона зелена. Боби формуються і на горі, формуються на горі. І висота, в принципі, більш-менш вирівняна, дещо вище пояса. Ну, тут височенька. Ось так. Бобів тут також дещо більше, але, як говорю, рахувати поки що не буду. І зараз глянемо з наступної сторони, там, де в мене залишена невеличка оглядова діляночка із 70-м міжряддям і всього-навсього 150 тисяч на гектар. Мені той варіант до сьогодні досить таки був приємливим. Так, кому цікаво, залишаємось, рухаємось далі.